Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого дорогого Касімова Сергія Миколайовича, який залишив цей світ 3 березня 2024 року, захищаючи нашу рідну Україну від російських загарбників. Його героїзм і відвага, проявлені біля населеного пункту Вербове, залишили невитравний слід у наших серцях. Сергій був не просто головним сержантом, він був справжнім патріотом, людиною великої душі та щирого серця. Його відданість справі, готовність прийти на допомогу та захистити своїх близьких завжди надихали нас. Він був прикладом для молоді, другом для всіх, хто його знав, і люблячим чоловіком для своєї дружини, а також дбайливим батьком для свого маленького сина. Без Сергія залишилася його кохана дружина, яка тепер повинна нести цей важкий тягар самотності. Але ми знаємо, що любов Сергія завжди буде з нею, і ми всі, як громада, повинні підтримати її в ці важкі часи. Також ми не можемо забути про їхнього сина, маленького хлопчика, який втратив не лише батька, а й приклад мужності та сили. Ми повинні зробити все можливе, щоб він зростав, знаючи, яким героєм був його батько. Сьогодні, в цю скорботну річницю, давайте згадаємо Сергія не лише як військового, а як людину, яка любила життя, свою родину і свою країну. Нехай його пам'ять живе в наших серцях, а його героїзм надихає нас на нові звершення. Сергію, ти завжди залишишся в наших спогадах. Ми пам'ятатимемо твою відвагу, твою доброту та твою любов. Спи спокійно, наш герой. Твоя справа продовжуватиметься в наших серцях і в наших діях.
І день росте небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі, дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти. Всі, хто в ті ночі і смерті заглянув просто у вічі. Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили свій слід в нашому серці, в кожному серці. Очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти. Всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі. І залишили свій слід в нашому серці, в кожному серці.